Підтримка малого та середнього бізнесу. На Львівщині триває процес децентралізації, однією із основних передумов якої є розвиток та підтримка підприємств у регіоні. Аби покращити становище для ведення бізнесу, сьогодні керівництво області разом з фондом «Східна Європа» підписали проект «Лідерство в економічному врядуванні». В його межах малому та середньому бізнесу обіцяють допомогу у декількох напрямках. Передусім, це надання адміністративних послуг та сприяння виходу продукції підприємств на експорт. Також обіцяють спрощені умови приєднання до комунальних мереж. А для цього важливо подолати корупцію в бізнесі, наголошують експерти.
Я думаю, що реалізація цього проекту – це такий певний сигнал для бізнесу, що Львівщина хоче і буде найкращим середовищем для розвитку бізнесу. Що, реалізувавши цей проект, ми з одного боку продемонструємо бізнесу, який сьогодні шукає можливості для інвестування, що тут є найкраще і найбезпечніше, а з іншого боку ми дамо можливість для наших підприємців, які працюють тут на Львівщині, по-перше, мати нові знання, по-друге, мати новий досвід, а по-третє, ознайомитися з тими можливостями, які перед ними відкриваються на інших ринках.
Ми будемо служити таким містком між бізнес-середовищем, бізнес-асоціаціями, представниками окремих бізнес-асоціацій, у тому числі секторальних, і владними структурами, для того, щоб вони розмовляли на одній мові. Ми будемо сприяти підвищенню інституційної спроможності бізнес-середовища. І крім того, якщо буде така потреба, також і владним структурам допомагати.